Доброго дня. В наявності в Києві класні автівки. Hyundai Kona, двадцятий рік, двадцять перший модельний. І Kia Niro. Hyundai Kona в гарній комплектації, безключовий доступ, автоматичні дзеркала, Дістронік, підігрів керма, підігрів сидінь, великий монітор, навігація, автосвітло, автодворники, купа асистентів, стеження за полосою, підрулювання в полосі, екстрене гальмування. Класна тачка з мінімального детейлінгу, камера заднього виду, парктронік, дуже гарний колір, файно збережена машинка з Німеччини. І Kia Niro. Kia Niro також двадцятий рік розмитнена, двадцять перший модельний. Класна машинка, шістдесят чотири кіловати, передній, задній парктронік, дістронік. Машинка ще детейлінгу не була, почиститься, помиється, безключовий доступ, великий вже рестайлінговий монітор. Гарна автівка з гарним запасом ходу. Є всі зарядки. Класна машина, купа асистентів також, є камера, є передній, задній парктронік, це рестайлінгові задні фонарі. Класні машини. Дзвоніть, пишіть. Hyundai Kona, Kia Niro. В дорозі ще є машинки, так що набирайте. Дуже класні авто.